Доброго дня, пане Кириченко. Вітаємо вас у Українській панорамі. Сьогодні поговоримо трошки про актуальні події в Україні. Про ці події в Україні говорить цілий світ, а в нас дуже важливе питання Криму. Давайте коротко про це.
Звичайно, сьогодні всі погляди з усього демократичного світу прикуті до того, що відбувається в нашій рідній державі. На превеликий жаль, зараз ми переживаємо, я б сказав би без перебільшення, найбільшу кризу цього століття, яка загрожує вкрай небезпечними наслідками. Тому що незаконна влада, яка, по суті, самопроголосила себе так званою владою на території Автономної Республіки Крим України, за допомогою іноземної окупації від нашої сусідньої держави робить антиконституційні речі. Скажімо, сьогодні було ухвалено рішення на так званій надзвичайній сесії Верховної Ради Криму про те, що Крим відокремлюється від України як незалежна держава. Ще одне незаконне рішення було ухвалено наприкінці минулого тижня, яке є взагалі безпрецедентне в сучасній європейській історії, про те, що Крим, вірніше, та незаконна влада, яка там перебуває, звертається до Російської Федерації про входження в якості суб'єкта Федерації до складу сусідньої держави. З цього приводу на шістнадцяте березня ми знаємо нелегітимний референдум, який вже проголосили про проведення в Криму. Ну і знаємо, що цей референдум відбуватиметься під дулами автоматів російської армії, яка перевдягнена і видається ніби, що це якісь дружинники кримські. Насправді це регулярні війська, які безпосередньо перекидаються через захоплену паромну переправу між Кримом і Краснодарським краєм через Керченську протоку. Наші прикордонники, на превеликий жаль, не в стані вже контролювати прикордонний перехід.
Що стосується наших військ, які дислоковані і флоту на території Автономної Республіки, вони взяті в облогу і під дулами автоматів вимагають, щоб українські військові переходили, по суті справи, на бік ворога.
Скажіть, будь ласка, майже і цілий світ на стороні України через це, що це і є суверенна і незалежна країна. Що робити далі? Все-таки вони оголошуються, європейські країни і Захід, але вони нічого не роблять конкретного.
Ну, я б не сказав би, що вони нічого не роблять конкретно. Дійсно, зараз йде надзвичайна дипломатична активність довкола України. І стосовно Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, Ради Європи, О Б С Є. Інша справа, що міжнародні місії не допускаються на територію Криму, їм не забезпечується безпека, міжнародні спостерігачі весь час піддаються погрозам, тиску з застосуванням вогнепальної зброї. Правова вакханалія, яка там зараз відбувається в Криму, пов'язана також з викраденням громадян України, наших військових, активістів. Тобто фактично розв'язана така ситуація терору, репресій, правової вакханалії, і за таких умов, звичайно, говорити про взагалі можливість якихось законних дій, пов'язаних з демократичним процесом на території Криму, не доводиться. Тому ми, звичайно, розраховуємо, що той тиск, який сьогодні чинить вся світова спільнота по відношенню до Росії, призведе все ж таки, що Росія буде змушена визнати легітимність сьогоднішньої української державної влади, сісти за стіл переговорів з нею і шукати вихід з кризи шляхом демократичних норм міжнародного права. Власне, на чому ми зараз і наполягаємо. На сьогодні Україна ще не розглядає якихось військових варіантів для розв'язання цієї кризи, але я хочу наголосити, що у разі потреби Україна буде готовою боронити свою територіальну цілісність і недоторканність своїх кордонів усіма наявними у неї засобами. І сподіваємось, що наші союзники також прийдуть нам на допомогу.
Звичайно, все найкраще демократичним шляхом, але ось те, що діється у Криму, чи багато хто питається і кримських татар, чи там тільки росіяни кажуть своє?
Ви розумієте, якщо говорити про дослідження громадської думки, які на сьогоднішній день у нас є Ми бачимо, що далеко не всі етнічні росіяни, які проживають на території Криму, хотіли б приєднатися до Росії.
Може, вони переполохані трохи?
Що стосується кримських татар і етнічних українців, ситуація абсолютно однозначна. Вони виступають категорично проти порушення територіальної цілісності України. Але ви ж розумієте, в чому небезпека цієї ситуації. Югославія колишня, Сербія, зокрема, вони пройшли через ці страшні події в ході своєї новітньої історії. І Україна завжди послідовно виступала за підтримку територіальної цілісності Сербії. І відомі події в Косово, коли б до нас сербська сторона не зверталася, завжди Україна підтримувала на всіх рівнях, в усіх міжнародних організаціях, не визнала до цього часу самопроголошену незалежність Косова. Наші миротворці і до цього часу перебувають на теренах Косово, захищаючи сербську меншину, захищаючи сербські монастирі і православні церкви. Тому ми дуже сподіваємося, що як тільки буде в Сербії після виборів сформована нова влада, вона чітко і недвозначно заявить про підтримку територіальної цілісності України і непорушності її кордонів.
На вашу думку, з вашої точки зору, як ви думаєте, як все-таки вирішиться це питання?
Я розраховую, що коли на боці України зараз об'єднався фактично цілий світ, жодний, підкреслюю, жодний з світових лідерів, чи то провідних держав світу, чи то будь-яких інших країн, які навіть є найближчими союзниками Російської Федерації, не підтримав дії президента Путіна стосовно України. Про те, що Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, інші найбільші країни світу, які входять до Великої Сімки, твердо обстоюють територіальну цілісність і незалежність України і говорять про готовність запроваджувати проти Росії у разі ескалації з її боку конфлікту на теренах України дуже серйозні міжнародні санкції, то в такому випадку все ж таки я сподіваюся, що нам вдасться в мирний демократичний спосіб вирішити це питання.
Надіємося, що все буде якнайкраще, що все буде мирно. Дякуємо вам за те, що ви брали участь у українській панорамі.
Дякую вам також.
Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica.
Весь світ протягом останніх трьох місяців з напруженням слідкує за подіями в Україні. Події, які відбувалися з вісімнадцятого по двадцять перше лютого, були найдраматичнішими під час протестів на Майдані Незалежності. Мирні протести, які почалися в столиці України в листопаді минулого року в знак незгоди з відмовою президента України Віктора Януковича від підписання Асоціації України з Європейським Союзом та з відхиленням від європейського шляху України, переросли в середині лютого у справжню громадянську війну. Силовий розгін Майдану у Києві вісімнадцятого лютого приніс чисельні жертви. Події розгорталися у центральній частині міста на вулиці Грушевського, у Маріїнському парку, на Європейській площі, на Майдані Незалежності тощо. У результаті сутичок мітингувальників із силовиками на вулицях Інститутській та Грушевського, а також на Майдані Незалежності у Києві загинуло понад вісімдесят двоє людей, поранено півтори тисячі і сто вважаються зниклими безвісті. Здавалось би, після страшних подій буде мир і знову заворуха на Криму. Крим, який має свою автономію на території України. Побуваючи нещодавно в Україні, ми завітали на мітинг у містечку Бучач. У цьому містечку ми коротко поговорили із жителями.
Що думає український народ, ви бачили на Майдані. І те, що сьогодні йде мова з боку російського агресора, у мене інакших, напевно, немає слів, про те, що Україна розділена, про те, що в Україні є якісь сили, які хочуть до Росії і яких не влаштовує та демократія і то добро, яке несе українська нація, а вона несе його з самої середини, самої своєї глибокої суті. І вони говорять про те, що це не так, що ми агресори, що ми бандерівці, що ми фашисти. Це дуже боляче. Але одночасно ми це розуміємо, ми це бачимо, ну і ми до цього були готові. Готові і старше покоління, і готові те покоління, яке вже народилося за незалежної України. Їм сьогодні вони вже повнолітні, вони вже розуміють, що діється. Ну і скажу вам, що морально ми до цього готові.
Землю свою здавати не збираємося, нападати на нікого не будемо, але захищатися будемо до останнього. Була інформація з інтернету, що Канада відкликала своє, свого посла, посла із, із Москви. І сьогодні це зробили Сполучені Штати Америки. Мені було наскільки, ну, важно це, вибачайте ж, сльози виступають.
Ясно, ясно.
Е, ну, в мене є надія, що, що світ не віддасть українців. Бо він не має, напевно, це права. Як ми маємо зараз золоту молодь. Вони їздили на Майдан, вони першими прийшли сюди на площу, тоді, коли не підписали асоціацію з Європейським Союзом, весь колектив, студентський колектив, це понад сімсот студентів, вийшли сюди на площу. І декілька днів вони тут були майже самі, самі, самі організовувалися, самі допомагали і самі все це робили. По сьогодні вони це роблять, і по сьогодні вони, не чекаючи ні на кого, діють. Маючи таку молодь, ну, я думаю, ми, ми не програємо.
І ще одне: Майдан на сьогоднішній день всюди. І в Києві, і в всіх інших містах, і ось так само і в Бучачі. Бучач – невелике місце, звідси є багато походженців, які зараз живуть у Сербії. Вони теж вболівають за українців і за Україну. Багато загинуло, а є і бучачан, є і з Бучацького району. Ваша, може, порука всім українцям у світі, вони вболівають все-таки за Україну. Що скажете?
Якщо я колись, ну, бажав їх бачити тут, то тепер я від імені великої землі, колись так казали, велика земля, велика Україна, наша Україна, прошу допомоги. Я прошу, щоб у кожній країні Європи українці вийшли. Щоб українці показали, що вони українці, щоб вони показали Путіну, що ми зможемо, що нас багато і що ми сильні.
Я є дочка політичних в'язнів. Мої батьки були повстанці. Мама мала двадцять п'ять років тюрми лише за те, що вона лікувала наших хлопців. Батько був повстанцем. Я була сиротою. Я пам'ятаю оті страшні часи, коли я не мала що їсти. Мені було дуже тяжко, але коли в дев'яносто першому році ми повстали, ми повстали без крові, ми повстали без якогось такого протистояння страшного, ми повстали.
І надіялися, що ми будемо жити в добрій, гарній, процвітаючій країні. Нам це, простим людям, трошки вдалося. Ми добилися, що нам відкрили церкву. Ми добилися, що ми свої, сказати,
Свої господарі у своїх.
свої господарі в своїй країні, от, що наші діти знають наші пісні, танці, наші колядки, щедрівки.
І один раз хтось забирається.
От. Так. І тепер дуже страшно стає те, що чомусь, я просто не розумію, чужий чобіт знову починає топтати нашу землю. Адже ми прекрасно знаємо, що в Криму є татари, які так само були репресовані, та як наші галичани. Їх за одну ніч Сталін вивіз за Урал. Коли стала вільна Україна, вони повернулися назад. І я надіюся, що ці люди, от, які народилися на своїх одвічних землях, вони зроблять свою добру справу. І вони ніколи не відірвуться від українців.
А скажіть, будь ласка, як жити, наприклад, тут є мішані подружжя, є росіяни, які живуть у сім'ях. Як їм жити? Чому так от кажуть, треба боятися? Чого боятися? Українці і росіяни, вони добре живуть.
Колись, коли наші хлопчики йшли в армію, то батьки казали так: вважай, щоб ти мені не привіз москальки. Ну, ставалося так, що вони полюбилися. І вони живуть, і вони живуть гарно, і вони живуть добре. Я багатьох таких знаю. Знаю те, що навіть і в нас були такі е, конфлікти конфесійні. От. Але,
Політичних не було.
але е, хочу вам сказати так, що е, мій чоловік православний, а я греко-католичка, але нас любов довела сорок п'ять років нашого гарного спільного життя. От. І ми ніколи не були ворогами ніяких народів. У нас тут було дуже багато поляків, от, але були мішані подружжя польські. У нас було, у нас є і росіяни, є мішані е, подружжя російські. Моя особисто сусіда вийшла заміж за серба. От. Але я не чую якихось, знаєте, таких, що, мовляв, як трошки кращий, а ти трошки гірша. Основне просто, щоб ми, щоб ми любилися і щоб ми раз він росіянин, живе тут, він повинен знати і любити українську мову. Якщо українка поїхала в Росію, вона повинна шанувати, поважати російську мову.
Польську, польську. Мої, наприклад, батьки вміли говорити і на польській мові, і на німецькій мові, і, ну, а на українській само по собі.
Ви колишній працівник міліції, знаєте, що це все сталося на Майдані. Майдани сьогодні продовжуються майже в кожному маленькому містечку і в більшому. Багато загинулих. І сьогодні продовжується така ситуація. Що ви скажете з вашої точки зору на це все?
Насамперед, майдани продовжуються не тільки в районах, містечках, селах, а майдани продовжуються в наших серцях. Ви розумієте, Україна – це держава, яка багато має населення, як росіян, як поляків, як татар, як німців. Тут різні етнічні є інші є жителі. Ми за то, простий народ, простий народ за те, щоб була єдність. У нас немає бар'єрів ні між мовами, ні Росії, ні української мови. А це все роблять практично політики, ті, що хочуть розсварити нас, розсварити нас простий, простий народ. І ми хочемо об'єднати, що захід, що схід, що південь, що е, північ. Всі ми маємо жити за єдність. І ми вийшли на, і, на Майдан тільки заради того, щоб звалити цю владу, владу бандитів, які роз, розікрали нашу країну, які е, забрали від нас все, все на майбутнє, майбутнє наших дітей. Вони не мають після учоби, вони не мають де працювати, е, вони не мають е, за що працювати. Ви дивіться, до, до чого дійшло. Дійшло навіть до того, що, що вчителі, що лікарі, що правоохоронні органи, що силові структури, що озброєні структури, все в нас в занепаді. Ми за те, щоб в нас була країна процвітаюча, країна, щоб країна, яка бачила своє майбутнє, щоб ми були впевнені в своєму майбутньому. А в нас цього все забрали. І забрали, і так само, як ми на Заході хочемо, так само хочуть на Сході. І зарашня держава, і зарашня влада, яка прийшла, люди, які прийшли до влади, які прийшли за, за наші за діти, які люди, діти, які студенти, які загинули, які там постраждали, вони привели цю владу, цих людей до влади. І вони мають зрозуміти, що вони мають зараз прислухатися до думки як на Заході, так і до Сходу, до, на Сході людей. Що вони хочуть, і це все треба практично на сьогоднішній день, моя думка, треба зараз сісти за круглий стіл, як з Заходу і Сходу, і обдумати всі, всі потреби, що вимагають люди, що хочуть, що русські хочуть, що українці хочуть, що поляки хочуть, які тут живуть, щоб, ну, щоб до всіх була якась, як сказати, Дослухались до всіх, до всіх дослухались і узагальнили то все, і ту середину нормально, яка виставили в своїх планах уряд, все керівництво, що вистроїли свої якийсь план дії далі, щоб до всіх дослухались. У мене є там і друзі, і з Криму, і, і в Одесі, і, і в Харкові живуть, і наші звідси, і там є друзі, з якими я служив, з якими я вчився. Вони говорять, ми не хочемо війни, ми хочемо, щоб до нас дослухались.
Європейський Союз ретельно стежить за ситуацією в Україні та закликає всі сторони продовжувати всеохоплюючий діалог заради врегулювання кризи, захисту територіальної цілісності країни та забезпечення демократичного майбутнього українців.
Надання цієї допомоги. В першу чергу це кредити Міжнародного валютного фонду і кредити міжнародних інституцій та Європейського Союзу. Я хочу нагадати, що обговорювалось декілька цифр і підходів.
У Верховній Раді ініціюють якнайшвидше підписання асоціації із Європейським Союзом.
Питання економічної підтримки також піднімалось.